Лорд Тайвін Ланністер, голова будинку Ланністерів, лорд Кичери Кастерлі, щит Ланіспорту і охоронець Заходу, один із наймогутніших лордів Семи Королівств і, без сумніву, найбагатший. Тайвін багато років служив правицею королю Ейрісу Другому Таргарієну, проте пізніше з ним посварився і навіть бився проти нього в повстанні Роберта, хоча і приєднався до бунтівників на останньому етапі. Король Роберт Баратеон одружений з його дочкою Серсеєю Ланністер, і лорд Тайвін є не тільки тестем короля, а й головним кредитором корони. Скарбниця винна йому мільйони золотих драконів. Тайвін є старшим сином попереднього лорда Кичери Кастерлі Тайтоса Ланністера та його дружини Джейн Марбранд. У сім'ї Тайтоса було п'ятеро дітей. Тайвін був одружений зі своєю кузиною Джоанною Ланністер, у шлюбі з якою став батьком близнюків Серсеї і Джеймі, а також карлика Тиріона. На початок саги Тайвіну майже шістдесят років. Він один з найвладніших і харизматичних лідерів Семи Королівств, який вміє підпорядковувати собі людей і будувати далекосяжні стратегічні плани. Вставши в молодості на чолі будинку Ланністерів, він зумів одноосібно відновити високе становище та добробут свого будинку, престиж якого сильно постраждав за час правління його батька. З того часу глава роду присвятив усі зусилля підтримці авторитету та зміцненню влади своєї родини. Тайвіна більше поважають, ніж люблять у західних землях, а в Королівській гавані йому досі не забули пограбування міста у двісті вісімдесят третьому році, коли тривало повстання Роберта Баратеона. Цей чоловік – досвідчений полководець, що у битві перебуває не в бою, а в тилу. Вигляд у нього зазвичай грізний, а під його поглядом усі почуваються незатишно. Його очі проникали в саму душу, бачачи всю твою слабкість, нікчемність та неподобство. Надзвичайно суворий та жорстокий із зрадниками. Безжальний, проте здібний і проникливий правитель, який приніс процвітання королівству під час свого перебування на посаді правиці Ейріса Другого. Казкове багатство та його здатність вишукувати нові джерела доходів породили часто повторюваний, але не в присутності Тайвіна, жарт про те, що охоронець Заходу навіть випорожнюється золотом. Тайвін мав глибокі почуття до своєї дружини Джоанни. Дехто навіть подейкував, що під час свого правління правицею за короля Ейріса Таргарієна він правив сімома королівствами, а ним правила дружина. Він також любив своїх дітей-близнюків Джеймі та Серсею, але зневажав молодшого сина Тиріона. Почасти це пов'язано з тим, що Тиріон карлик, але Тайвін звинувачував молодшого сина в тому, що він викликав смерть своєї матері під час власного народження, а також у тому, що він зганьбив сімейне ім'я своїм блудом. Вважається, що після смерті леді Джоанни Тайвін більше ніколи не посміхався.
Лорд Кичери Кастерлі дуже розумний, розважливий, політично проникливий, вкрай пихатий, жадібний, холоднокровний, жорстокий, нещадний і цинічний. Ніколи не забуває образ і сліпий до всього, що не відповідає його ідеалам. Але при цьому він не відрізняється розбірливістю у виборі засобів досягнення цілей і як наслідок мало оцінює всі наслідки своїх дій. Гордість, яка з роками переросла в гординю, стала об'єктом жартів за його спиною. Основною його мрією було піднесення свого будинку на вершину п'єдесталу Семи Королівств. Ланністери мали стати династією, яка непорушно правитиме країною тисячі років. Характер Тайвіна егоїстичний, що межує з нарцисизмом, але при цьому врівноважений певним ступенем прагматизму та здоровою логікою. Також зловісна репутація лорда Ланністера часто є джерелом вседозволеності для деяких членів його будинку. Крім цього, погана слава Великого Лева відбивається на всьому його будинку і відома за Вузьким морем, де прізвище Ланністер стало синонімом до слова «негідник». Ну а про історію з родинами Тарбеків та Рейнів я вже згадував в огляді самого дому Ланністерів. Отож, про явний признак нещадності можете почути у тому відео. Незважаючи на немолодий вік, Тайвін високий, сильний, здоровий чоловік із широкими плечима та плоским животом. Має тонкі, але м'язисті руки, а почавши лисіти, він цілковито поголив голову. Очі в нього світло-зелені, майже прозорі із золотими іскрами. На війні носить розкішні, хоч і не надто практичні обладунки, вкриті пурпурною емаллю і золотом, з величезним золотим плащем, що цілковито покриває задню частину коня, а на голові у лорда красується великий шолом, прикрашений левом, що гарчить, з рубіновими очима. Образ Тайвіна Ланністера має багато спільних рис з Річардом Невілом, графом Уоріком і графом Солсбері, який був одним із найвпливовіших аристократів Англії епохи війни Червоної та Білої Троянд і неодноразово перебігав з одного ворогуючого табору до іншого, керуючись особистими амбіціями. Також ряд деталей біографії графа Уоріка знайшли своє відображення в біографії охоронця заходу Вестероса. Так, Річард, як і Тайвін, був найбагатшим і найвпливовішим діячем свого часу з великими політичними зв'язками. Річард Невіл почав свою кар'єру рано, так само як володар Кичери Кастерлі. У сім років він одружився. Це був важливий політичний шлюб, який дозволив йому згодом стати графом Уоріком. У шістнадцять отримав лицарський титул, а в двадцять один став одноосібним спадкоємцем відразу кількох найбагатших і найзнатніших родів.
Як і Тайвін Ланністер, Річард Невіл був найвпливовішою політичною фігурою свого часу. Від його фінансової підтримки залежали результати військових кампаній та складних інтриг палацу. Як і Тайвін Ланністер, Невіл не намагався сісти на залізний трон, воліючи правити чужими руками. Тайвін благополучно був правицею спочатку при Ейрісі другому Таргарієну, а потім і при онуку Джофрі Баратеону. Протягом війни Роз Невіл спочатку допоміг Річарду Плантагенету здолати Генріха шостого, виступивши таким чином на стороні Йорків, а потім грав за Ланкастерів, намагаючись звалити Едуарда четвертого і посадити на трон все того ж Генріха шостого. А Шекспір у трилогії Генріх шостий назвав Невіла творцем та губителем королів. Декотрі фанати творчості Мартіна знаходять схожість між Тайвіном Ланністером і його двома старшими дітьми Джеймі та Серсеєю з папою римським Олександром шостим та його дітьми Чезаре і Лукрецією Борджіа. Звісно, таке порівняння має певний сенс, адже Чезаре, як і Джеймі, були вправними воїнами, а Лукреція та Серсея вродливими і впливовими жінками. Сам папа мав дуже схожі риси характеру та й політично-економічне становище в суспільстві, як і Тайвін Ланністер. А ворогам, з якими не вдавалося домовитися, вірні слуги папи Борджіа підносили отруєну чашу. Французький публіцист дев'ятнадцятого століття Лео Тексілен писав: він, Олександр, довів спосіб убивства до досконалості. Завдяки своїм спеціальним знанням в цій області та сприянню відданих йому хіміків, йому вдалося створити цілий арсенал надзвичайно тонких отрут. Олександр, Чезаре, Лукреція діяли самі або через своїх слуг. Досить було слузі, прогулюючись вулицями і площами, вколоти голкою вказаних ним перехожих, щоб вони впали замертво. Помер папа в сімдесят два роки, за офіційною версією від застуди. Говорили, що він з'їв отруєні солодощі. У вбивстві також підозрювали його сина Чезаре. За іншою версією, папа підмішав отруту в вино кардиналам, яких хотів позбутися, але ненароком сам її випив. Ймовірна схожість присутня і тут. Адже, як ми вже знаємо, Тайвін помер від рук свого молодшого сина Тиріона. А в теорії фанатів зазначається, що лорда Кичери Кастерлі ймовірно отруїв дорнійський принц Оберин Мартел. І якби Тиріон не випустив арбалетну стрілу в батька, то він все одно невдовзі б помер. Оскільки ця теорія має немало підґрунтя в оригінальних текстах пісні льоду й полум'я, то не слід відкидати її. А можливо, невдовзі, у вітрах зими, ми дізнаємося правду про це. Сердечно дякую за перегляди, пишіть коментарі, поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемось знову.